Розслідування вбивства двох патрульних поліцейських у Дніпрі завершили. Справу передали до суду. Таку інформацію оприлюднив заступник прокурора Дніпропетровської області Юрій Черкашин. За його словами, під час слідства провели сорок чотири експертизи і понад півтори сотні допитів і повністю довели провину підозрюваного у вбивстві Олександра Пугачова. Втім, він своєї вини не визнає і від свідчень відмовляється.
Кров на кросівку е, підозрюваного належить саме е, Кутушеву, одному з загиблих е, копів. Ще ряд є інших експертиз, я про них е, не буду е, говорити, бо вони ще, ці докази ще не надані суду. Е, але голов, головний доказ, е, головні докази вини е, обвинуваченого – це показання, показання очевидців скоєного.
Нагадаю, двадцять п'ятого вересня у Дніпрі колишній боєць роти спецпризначення М В С «Торнадо» Олександр Пугачов застрелив двох патрульних, які зупинили його автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Поліцейський Артем Кутушев загинув на місці, його колега Ольга Макаренко померла від поранень у лікарні. Перше судове засідання у цій справі має відбутися за два дні у Кіровському районному суді Дніпра. Воно буде відкритим, справу розглядатимуть присяжні.